Вітаю вас, шановні батьки та любі діти. Я запрошую вас до перегляду вистави за мотивами казки Наталії Савко Віночок. Віночок це плетене коло з квітів, листя, гілочок. Український віночок це не просто краса, а й оберіг. Впліталося до віночка багато квітів. Малята, а ви знаєте, що квіти вміють розмовляти. Послухайте. Про що вони сперечались? На невеличкій клумбі, що знаходилася біля сільської хати, під кущем розкішної калини росли прекрасні різнокольорові квіти. Господиня за ними піклувалась, поливала, доглядала. І ось одного разу квіти посперечалися. За що ж їх люди люблять та доглядають за ними? Першою озвалась. Чарівна біла троянда. Ось мене, до речі, люди вважають королевою квітів. Я символізую для них красу та небесну досконалість. А я дарую людям здоров'я, добро і ніжність. Промовила ніжна ромашка, що була схожа на сонечко. Я для людей символізую красу та багатство. Гордо відповів Мак. Що майорів серед квітів наче червоний вогник. Яскравий соняшник, який нагадував небесне світло і собі промовив, А я є втіленням сонячної енергії для людей та гарного життя. Вічно зелений барвінок, що вився поміж квітів, і собі почав вихвалятися. Ось я, наприклад, дарую людям вічне кохання. Волошка, що нагадувала кольором синє небо і собі похвалилася своєю користю людині, що несе в собі добро, людяність та простоту. А ти, Майло, чого мовчиш? запитала волошка в ніжної, пишної, яскравої квітки, що майоріла на високому, дужному стебельці. А не маєш сили, щоб подарувати людям? Маю, волошка, адже я несу в собі любов до рідної землі? Лише польовий жіночок тихесенько зітхнув. Кожен з нас має такі чудодійні сили. От якби їх об'єднати та ще й усі разом, а потім закружляти у неймовірному таночку. Який би я був вдячний тому, хто це зробив би. Та якось у садок завітала Наталочка, онучка господині, побачивши чудові квіти, вона так зраділа, зірвала по одній і сплела віночок, ніжно прикладаючи стебельце до стебельця, перев'язуючи квіти барвінком та хмелем. Подягла його на голівку та й закружляла у неймовірному таночку, відчувши захисну силу вінка, всю велику могутність квітів. Малята, я сподіваюсь, що ви зрозуміли, про що спілкувались квіти, і тепер ви знаєте, що кожна квітка має свою чудодійну силу. І якщо квіти вплили у віночок, то можна відчути їх могутність так, як це відчула дівчинка Наталочка.